Снідати чи не снідати? А особливо, чи снідати при цукровому діабеті? Підписуйтесь на наш канал, і я вам розкажу з наукової точки зору. У нас завжди цікаво про медицину. І так, проведений ряд досліджень показав, що у людей, які снідають раніше восьмої ранку, у крові є краща чутливість до інсуліну. У людей, які снідали пізніше восьмої ранку або не снідали взагалі, чутливість до інсуліну була зниженою. Відповідно, особливо людям, у кого вже є цукровий діабет, рекомендують снідати і снідати раніше. Звісно, низьковуглеводними продуктами, овочами, але сніданок корисний. І ще важливо, щоб були достатні проміжки.